Ми сьогодні намалюємо гірлянди у вигляді сердечок. Ну, такі, наприклад, для ресторанів, ну. Ви розумієте, для чого? Для чого? Так. Так і не видно, що вам показати. Якщо вийде. Ну, далі буду сердечко. Просто, я просто роблю такі гірлянди, а потім вже сердечки на них. Ну, дивіться, трохи, ну як це так? Ну, тут сердечко, наприклад. Такі графіки. І вийшов малюнок, можна навіть його навіть розкрасити. Що це мені найбільше сподобалось би, якби це було розкрашене, але я хотіла вам просто показати для графіки. Далі ви можете собі розкрашувати, ось таке воно вийшло.